Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго дня! А в мене буде сьогодні відео продаж посуду. Багатенько є цікавих речей, посуд з ручним розписом. В основному це наш полтавський фарфор, але є і трішки інших виробників. Можливо, комусь не вистачає до сервізу, до комплекту, чи хтось шукає щось таке гарненьке для користування, то все можна придбати. Всі ці речі також я виставлю в телеграмі. Будь ласка, підписуйтеся, хто там, то можна також замовити. І ось давайте розглянемо, що ж я вам запропоную. Є в мене така чудова чайна пара. Ось така гарненька. Це наш чайний полтавський сервіз, клеймо стареньке ще, блюдечко все розмальоване і теж чашечка вся ось така розписана. Ціна цієї пари буде двісті гривень. Для затишного чаювання можна собі придбати. Є така цукорниця. Ось, як ви бачите, тут теж ручний розпис. Вона в новому стані. Також є елементи позолоти, але зовсім трішечки. Тут такі ось маленькі листочки, крапочки, з двох боків малюночок, ось як ви бачите, ціленька, але кришки немає. Кришечку можна якось буде підібрати, але можу запропонувати ось цю. Звісно, вона не підходить, але просто так закрити. Можна без неї. Ціна буде сто п'ятдесят гривень. Є в мене частина сервізу, такий молочник. Це славнозвісна теж рожева квітка, теж наш полтавський завод. У мене вже були такі предмети, вже купили, а ось трапилися ще. Молочник буде сто п'ятдесят і цукорниця від цього ж сервізу буде сто сімдесят гривень. Якщо разом будете брати, то за триста гривень можна буде купити. Теж гарна така цукорничка, а тут кришечка рідна. І ось ця наша характерна петелечка на кришці. Ось така гарна. Ось такий ще є молочник. Це теж дуже цікавий сервіз, дуже цікавий малюнок, деколь, але такий з претензією. Цукорничку купили, а залишився молочник, теж сто п'ятдесят гривень.
І ось ці гарні предмети, солоночки чи для перчику. Ось теж вони не користовані, новенькі, по сто гривень будуть. Кому захочеться, можна просто поставити на кухню для прикраси, можна користуватися. І ось цей півник. Солоночка, сільничка, сто п'ятдесят гривень. Трапився теж ось такий гарненький. Так, є в мене ще кришечка. Ну, кришки, знаєте, це така тема, це дефіцит. Тож трапилася ось ця кришечка, можливо, кому треба, хто шукає, вона ціленька, гарненька теж. Трішки так потерта позолота, але все одно. Можу вам сказати розміри на лінієчці, ось подивіться, сім, сім сантиметрів. Ну, це, мабуть, вона до чайника буде підходити. Теж з ручним розписом. Це є такий сервіз, в мене є один молочник і одна пара від нього. Більше інших предметів не траплялося. А ось знайшла кришечку, то, можливо, потрібна буде вам. Так, є ще в мене блюдечка. Я їх уже вам показувала. Ось такі теж звичайні, полонне. Підходять до багатьох чашечок по п'ятдесят гривень, бо блюдце, я знаю, це теж важко буде підібрати. І я сама шукаю часто так предмети, купляю попредметно у різних продавців, тож блюдечка завжди треба. І таке блюдце до чашки гіганта є в мене одне. Це теж наш завод полтавський. сто гривень буде це блюдечко. Тож, кому що сподобалось, дуже потрібно, будь ласка, звертайтеся. Хотілося б, звісно, щоб воно знайшло свої гарні добрі руки і радувало вас. Всім вам всього найкращого, до нових зустрічей. А в телеграм-канал я напишу посилання, тож, будь ласка, приєднуйтесь. До побачення!